В цьому відео ми поговоримо про чистку зброї і які матеріали для того існують. Саме найгірший метод, який може бути, це є використання переробки. Тому що там, по-перше, є частиночки металу, і по-друге, воно вже, як то кажуть, своє віджило, чорнезне і так далі. Типу, що воно вже перегоріло. Ну, коротше, це є фактичності нехлюйне відношення до своєї зброї, до свого життя також. Тому що від зброї, того, щоб вона працювала і не клинила, залежить ваше життя. Інший метод, більш такий, як то кажуть, традиційний, всі мисливці його знають, це є використання швейного мастила. Воно, як то кажуть, добре для швейних машинок, але для зброї автоматичної воно не самий найкращий варіант. Тому що там високі температури і так далі. Ну, коротше, весь нагар і тому подібне. Ну, воно для цього не створене. Використовували його в ес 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 ер, тому що там, як то кажуть, з чогось, чимось треба було ту зброю, як то кажуть, доглядати. Ну і використовували швейне масло. Тепер я вам розкажу про сучасні спреї для зброї. Вони, між іншим, дуже зручні. Коротше, це є з грасатори, це є беретта. Суть того, що він призначений для того, щоб зняти, обезжирити і так далі, і зняти нагар зброї. Це є перше, цим ви добре зброю натираєте, потім переходите на Ballistol. Ballistol тут непростий, це є нова розробка. Як то кажуть, хтось подумає, що це маркетинг і типу того, але це є нова розробка. І в чому вона відрізняється від простого? В тому, що тут додали керамічну присадку. І вона працює при тисячі градусах, і за рахунок цієї керамічної присадки набагато краще зменшується тертя. Ну і, коротше, зброя у вас клинити не буде і буде краще працювати. Так що, коротше, використовуйте сучасні матеріали для догляду за зброєю. І що я хочу сказати, що це відео, воно не є спонсороване Балістолом. Це є, коротше, покупка моєму братові. От і все. Так що, так, щоб воно все не клинило і працювало нормально. Всім пока!